Родичі, я таке вам запишу відео, там хтось спрашивав за квартиру, в принципі, я вам покажу. Я до цього вам колись знімав хату. Як я поміняв? Я просто жив в маленькій комнаті, як переїхав в другу, поэтому ніколи не вірте Ютубу. Ладно, дивіться, покажу, що вас ожидає. Може, хтось в Польщу собирається, хоче собі там хату зняти. Но отака комната — це намного лучше, чим жити з кимсь в комнаті, наприклад, як я жив на хостелі за чотириста злотих, по-моєму, чотири чоловіка в комнаті. І така, як ця комната, тільки в два рази менше. Давайте глянемо, лайк, підписочка, ради вас стараюся. Я вже, от бачите, зняв футболку, зараз буду одягатися і думаю, бігом вам, ще ще може у пацанів покажу вам комнати. Е, Моя комната, ну хто не бачив, я думаю, всі її бачили. Віконечко, отак от я заїжджав сюди, так все, в принципі, було, ну тільки не було рюкзаків. То мої контракти, всі підписують контракти. Я на полгода підписував, от він закінчився, все, мені його не продлили. Тумбочка, тумбочка, шкаф, стульчик. Кстати, він такий от і був, як я заїхав, то есть всім абсолютно без разницы. тисяча чотириста злотих з комуналкою комната, попрошу замітити. Це не я, не подумайте, вони такі були. На тут я взагалі нічого, у мене там просто валялась сумка, якась ще щось таке. Кухня. Бо я думаю, це відео залетить, якщо ви поможете йому захайпити, лайк поставити. Такі от условия на кухню. У мене була така тумбочка моя. Там три полочки, три отсека, чайничок. Чайник, кстати, хороший фірми Bosch, старий, ну, надіжний, як часы. Це було моє. Тоді, тоді умивальничок, все понятно. Електропечка. Ну, от. Я там нічого не готовив, поэтому я ж руки вимазав. То есть всі так живуть, і ти всім, в принципі, без разницы. Як воно, ну так, приготував щось там, повитирав трошки, та і все. Такі от условия. Це пацанів тумбочки, ну так само верх-низ, одна мікроволновочка є. Тут, кстати, поставлено вентиляцію. Так от, хоп, ну, щоб витягувало, бо тут не предусмотрена тут ця витяжка, яка, о, чиїсь волоси покручені. Витяжка, та, що тут стоїть фільтр. Ну, таке. Е, Дивимось далі. Тут хтось дверку вирвав, я не знаю, сильними руками. Холодильник був. Холодильнику що? Полка-полка. Моя була дві полки. Нічого я не мив, мить я не собираюсь. Тут а, білий трон, це вже вам колись показував. Ну, такое. Коридор здоровий. В квартирі, чесно, от дивіться, якщо зараз виключити тут світ, бля, зараз, раз, два, то просто і це в мене зараз просто отсюда світе. Тобто ні вікон, де нічого немає, і це якось трошки, знаєте, заходиш як в этот психбольницю, може. Ну таке щось воно, типа, не знаю. Ванну я вам показував, я тут трошки пол протер, все, на тому конець. Туди мусор позабивав, хай, хай самі вбирають. А, там небагато його. Такое. Душова, вам Віталіка, собственна персона, йдемо далі дивитися. Е, Тут комната просто така от шириною, як ці двері. вісімсот злотих вона була, ця комната і триста комуналка. Просто стіна, стіна, і там кровать стоїть, віконечко маленьке, на тому конець. Це мусор пацани приготовили. А, ну ще можна тут було свої вещи накидати. Таке. Тут стояли шкари мої.
От так. Ідемо далі дивитися, що вас ожидає, бо ви ж там, бо мені багато пишуть, я от йду в Польщу работать, там, як мені хату знайти, от таке от ви й знайдете. Стиралка, то есть сім чоловік живе, включається стиралка і її чуть просто на всю хату. Ну, тому що вона як отжимає, сильно громко виходить. У мене комната тут, стиралка тут. А раніше я жив в цій комнаті, от. Отут я жив. Да, я вас не хотів дурити, я не спеціально. Я хотів хейта. Тут теж живе, тут поляк живе, тут він, кстати, теж остається. От як ця стиралка включалась, то есть хлопці приходять з роботи, там, ну, одежда грязна, в три часа ночі приходять. Поначалу буває, прийдуть, в три часа ночі вкинуть, і все, вони зверху живуть. Вона стирає дуже сильно громко. Ну, тут зробили жалюзі такі, які закривали це все діло. Е, дальше сушилка. Да, це моя бивша комната. Ступеньки. Сейчас підемо до братана, він теж вже собирається. Сейчас нас через двадцять минут виганяють. Піднімаємось. Пацанів тут своя була кухонька, нагріть щось можна, холодильник. Там комната. І тут у пацанів була своя этот, травичка, бачите, все культурно, все красиво. Тут душова намного більше в два рази. Получається на троїх чоловік. Ну, теж якось так виходить. Ну, скажіть, я ж з кабанів чи ні, щось я такий якийсь став упитаний. Там хтось мені писав в коментарях, що я кнурь. Так що лайк вам від мене, от кнуря вам лайк жирний. Е, дивимось далі, що в нас є. Бро.
I, I, I'm okay.
Скажи привет, а я тоже. <laughs> Привет.
Привет, привет.
Угу. Ты тоже все, all clean, yes?
No, clean,
No clean? Okay. I, I, I show your room, can?
Okay.
Okay. No, uh how much you pay for this room?
one thousand three hundred zloty fucking one thousand three hundred.
one hundred three zloty. One, one thousand three hundred.
Yeah.
О, курва мать.
Kurwa mać really.
Я тут я пердоле.
Ja pierdolę, it's too much.
It's very many.
Yeah.
В- It's
Why you are why you are making video when I was making man?
video, it's video, it's, vi- it's video for history.
Nah.
Video for history. Yeah? О, many, many. Таксі?
Taxi.
О, бас. Таксі?
Taxi, man.
Таксі, я пердоле. Окей, в тебе тут теж, да, так раз.
Раз, два, три, четыре.
Картина. О, picture.
It's my chick picture.
Nice.
I will take it.
Йо? Йо?
Yeah.
Йо. It's very nice. Так, окей, thank you. <laughs> Кажи bye-bye. Кажи, скажи, you can say, підпишіться на канал.
Bye. Підписіться.
Підпишіться на канал.
Підписіться на канал.
На канал.
На канал.
<laughs> І отак ще їм лайк.
До побачення.
До побачення, все.
Да. <laughs> This is more short, bro.
<laughs> А, окей, окей, так, тобі спасибо. Thank you.
Alright.
Thank you і до widzenia.
Do widzenia.
До widzenia.
Do widzenia.
You know Polish language?
Uh, so so.
So, so.
Uh,
I too, so, so. I can say spierdalaj, wypierdalaj, o kurwa i co to kurwa je.
Kurwa, only nece- most necessary word in Polish.
Ку- Курва, it's very important word, yes?
Tak. Yeah.
Yeah. <laughs> О- От якось так. Тут не буду заходити, там Живуть. Угу. Це все, що вас ожидає, в принципі. тисяча триста злотих комната, ви замітили. Ідемо далі. тисяча триста і тисяча чотириста комната. Це трошки більше. От так от якось воно виходить. Все, в мене парадне настроєння. Е, Всім пока, всім удачі. Пишіть, що ви думаєте за ціни. Раніше було все намного дешевле, чесно. Ну, я нічого проти не имею, кожен ставить ціну, хто яку хоче, не хочеш, не бери, називається, як на ринку. Радий кожного з вас бачить, да, пардонте, що я этот, ну, представте, що я на пляжі хожу. Все, я собираюсь, в мене вже просто пуста комната, зараз минут двадцять і вже мене до відзення. О, якось так все і виходить. Давайте, таке коротеньке відео на прощання я сняв з Польщі. Це якраз буду вже в другій страні, я вам його смонтирую, запущу, подивитись таке прекрасне відео. Ой, а вообще, да, дивлюсь. Ладно, що, волнений немає. Білет є, бабки є, значить, ми ніде не пропадемо з вами. Що немає ніякого права може передвигатися в мене, оце от мене трошки волнує, бо ми будемо їхати, м, я думаю, через Германію ми будемо з вами їхати. Там буде по-любому на в'їзді і на виїзді, не знаю, чи будуть тормозити, на в'їзді нас буде тормозити контроля, контроля. Deutsch, English будуть спрашивать, English, yes of course, паспорт. Подивимося, що там. Ну, там в мене вроді нічого немає, ніде не зальотів, так що все буде хорошо. Єдине, що я оставлю тут, це комусь слідущому, хто тут буде жити, буде освіжитель воздуха пахучий. Ах. Жив я в такому домі, дом оцей угол. Поэтому якось так. Все, я свободний, здав хату, кауцію. Сказали вернуть в течение десяти днів. Сначала вони посчитають за воду, за свет, но, естественно, плюсом. Ну, все хорошо, нічого не придирались, все, що було, подивились, там стульчики, столи. На тому конець. А щоб знайти таку хату, ну то що? Я в Фейсбуці знайшов ріелтора, раз, два, три, п'ятсот злотих і хата є. Полгодика пожити, зараз буде опять п'ятсот злотих, та ну це вже перебор, хватить. Я думаю, хватить. Все, мені удачі. Не знаю, коли це відео побачите. Сьогодні у нас тридцять перше число, тридцять перше нуль восьме. І все, дали мені бумажку, що я все здав. Все отлично, ключі віддав. Офіціально я бездомовець. Прикольно, непогано.
Доброго ранку. Ну, добрий день вже.
О, Сашко, дивіться, що я вам розкажу.
Да.
Я Сашка хочу підстібнути.
Прийшов, прийшов, поплакав, Саша. Виручай, до вечора тримай мене десь тут, бо, блін, мушу бомжувати на вокзалі.
Да, Сашко їхав, дивиться, я на лавочці лежу, голова на сумках, оці всі діла. Ну,
Як отой такий, е, сифончик.
<laughs> люди мені вже почали їжу ставити там, де я лежав на лавочці, то Сашко мене забрав, каже: "Ладно, поїхали". Е, Ну, діло не в тому. Я Сашка питаюсь піддьорнути, а він мене. Значить, яка в нас взагалі проблема? Як мене виселяли, що мені сказали, ми тобі кауцію в течение десяти днів вернемо. Я кажу, номер, може, хоч що то візьміть. Вони мені кажуть, ти нам потім скинеш смс-кою.
І вот, щось я чувствую, що бліком, по поводу бліка, ну скажи, тобі вернули деньги от за телефон?
А вони тобі бліком скинуть. Да. Ні.
Помните, Сашко телефон продавав? <laughs> Мінус триста злотих, телефона немає. Хорошо продав. А так само я його за телефон піддергую, він мене каже, так само тобі кауцію скинуть теж бліком, і все, і не буде денег. Поэтому посовітуйте щось Сашку, бо він розстроївся. Мінус не грама.
Та ні, ні грама. Я тепер до всього, там, що мав продати за двадцять, да, я тепер ще п'ять, десять зверху, а що треба якось покривати.
<laughs> Накидай, щоб, <laughs> щоб триста. Ну так буває. Иногда надо работать в минус, от як ти зробив, бачиш, значить, ти йдеш до великого успіха. Сашка поки я оставляю в Польщі, хай поки тут придивиться, а я поїду на розвідку. Кажи пока.
А якщо що, то Польща тебе завжди прийме.
А, я знаю. Особливо тут у Вроцлаві, я взагалі тут вже місний, я все знаю.
Да.